Всім доброго ранку. На вулиці двадцять два градуси. Дуже холодно. То, що холодно, а дуже холодно. Йду, чуєте, як пищить, йду всіх дивитися. Замерзала вода, зараз будемо всім розморожувати. Зараз йду. Поросюк пищить, бо його хто ріже. Так, над вулиці, бачите, гарно, ну холодно. Надихнути люди всі. Ми теж, я теж затопила грубку, ну не видно. Топлю грубу, в хаті двадцять два, двадцять три, отам огорать людей. Отако, ну, вітру нема. Ну, зараз будемо дивитися. Хочу подивитися свою першу очередь кроличку, що вчора рвала пух. Чи все в їх в порядку? Да? Привіт! Всім здрасте! Мамулечка! Що моя мамулечка тут? Все чудово. Що ти тут вже зложуєш мені? Ще ти товстенька. Все добре. Зараз підемо зразу поросяти давати всім. Малюки мої, малючки мої, двадцять п'ять градусів. Кажуть, на вулиці холодно. Все добре. Що таке? Що, мої красунчики, померзли кроньки? Ні, каже, нам тепло. Дала курам їсти. Води гарячої, замерзло все, тепленьке налила. Спускайтеся, спускайтеся. Ще принесу їм. Треба зерно давати, бо зараз ще тройки принесу, насиплю в корито. Малишок! Ох, ледь двері, ледь двері його відкрила. Замерзло тут все, бачите, не можу. Ледь двері відкрила. Налила йому їсти, він пищить, кричить. Бо його хто ріже, да? Бачите, як йде пар. Тепленьке таке йому даю. А він конає, кричить, що коза там, зараз піду порати буду. Да, він гомотись хотів, зараз я тепленько налила. Хай їсть, не знаю. Та я потім прийду виберу, може, чи гарячою водою, чи як. Чого? Гонить тебе той друг. Не злази, злазь їсти.
Ще качкам пойду розморозю, все кури, ой, капець, що робиться. Йдемо до кози. Ця жде, привіт, моя красуня, жде зерно. Сіно не з'їла. Зараз занесу кролям. Даю, даю, моя красавиця, даю. От така дівчинка. О, бачите, як добре. Голову висунула, багато сіна не портить. А то як так, то по коліна. А зараз зимою на, на подстілці. Що моя красавиця? Іду, йду. А ти хочеш зерна? Іду. Поїла зерна, водичку випила, ще принесу зараз тепленький трошки. Їж, їж. Потім ще принесу, бо мерзне, замерзає, молодець. Ось така дівчинка. Тут буду зараз всіх годувати. Познімала поїлки почти всіх. Всіх, всіх і дала всім отакі, бачите, отакі, отут добре видно. Ну, заморозую льод. І такі тільки малишам. Тільки малишам дала тепленькі водички. Вони гамають. А то всім дала отакі дівчаткам ще поставила, що мається кролиця, ще сніг поставила. Да, моя пампуха, їж іди, повна кормушка, два дні не їси. Ці ще їдять добре. Теж снігу поставила, мається кролитися. А малишку, малишку поставила отако. Да, манюнька? А що то ти там? Пакуй сіно туди, дівка. Треба повно напакувати сінце. Мама тобі поможе зараз. Давайте. Зараз я їй покажу. Трошки її напхала туди, то вона за тієї сторони ще. Де моя лялечка? Все, зараз морквинку принесу. У нього їй теж лизунчик є. Хай лижуть. Де твої лизунчики? Теж наложила. Зараз ще водички їх попою всіх. Мої діточки, подивіться, що їх тут. Ну, не буду. Мої льольки. Зараз я їм налью води. Налью отак води трошки. Хочу, на, на, мамонько, пийте. О, зараз попою всіх трошки, а лизунчик хай лежить. Зараз дам. Пийте, пийте. Зараз поп'ють, я заберу. Всіх так зараз попою. Тих малишів попоїла, поставила їм поїлочку.
Пийте, пийте, зараз мама забере. Візьміте, ну, на вулиці таке, ну вони крепші на вулиці, як у нас мороз. Фу, змерзла, зараз покормлю. Хто попив? Все? Лизунчик є. Різіте лизунчика. Я ще принесу потім. Зараз заберу. Не хоче дівчинка. Хтось п'є. Я всіх так понапою, понапою, лизунчика я поставила. Що тобі не поставила лизун? Пий, пий. Пий, пий, пийте. П'ють, не виливай, зараза ти. Все-таки лизуни лизунами, а вода водою, да? Парень. Скільки випив води? Так довго п'є. Цим поставила знизу. Ні, ці не хочуть. На, Манюсь. Дівочці свій поставила. Бери, пий.
Що ж робити? Будемо так і поїти. Мороз дуже великий, вода замерзає. Ці п'ють. Пийте, пийте. Зараз мишей буду відкривати. Господи, як їх тут мені. От, зараз буду якось відкривати. Замерзло все. Дивіться, як п'ють, молодці. Пийте, пийте, мама ще дасть. Пою кроликів. Малиші попили. Ноги так померзли, капець. А, зараз піду в хату. Пою кроликів і піду в хату. Всіх попоїла, всіх попорала, зерна дала всім. Все дала. Ой, йду в хату, бо так змерзла. Всі їдять, хрумають. Молодчики всіх попоїла, хто попив, той попив, хто не схотів, той не схотів. Що моя дівчинка зробила? Висипала все льод. Бачили, що робить, я та пампуха. Зараз я їй ще насиплю. Подивіться, висипала все льод. Все сніг. Дай, моя дівчинка, чого ти висипала сніжок? Ага, що висипала? Чи я її зараз прив'яжу, я ту коробку побачу зараз. Йду в хату, попорала всіх, все. Тут мої два други, як гарно гріються на сонечку. Ох, а я змерзла в хаті, грубку затопила, тепленько. Ох, піду чай пити. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. До побачення, мої хороші.